У період опалювального сезону збільшується кількість виникнення нещасних випадків, пов'язаних з порушенням правил експлуатації електроприладів, газового обладнання та пічного опалення. Температура навколишнього середовища знижується, і люди обігрівають свої помешкання, інколи обираючи для цього небезпечні способи. Аби запобігти трагедіям, співробітники Володимирського районного управління Де Ес Ен Ес регулярно здійснюють превентивну роботу серед громадян. Зокрема, дев'ятнадцятого січня нововолинські рятувальники спільно з працівниками муніципальної варти провели рейд у селах Гряди та Тишковичі Нововолинської громади.
У зв'язку із значним ростом пожеж на території Володимирського району працівниками Володимирського Р У Г У Д С Н С України у Волинській області спільно із працівниками муніципальної варти Нововолинської міської ради було проведено рейдовий захід на, на території Нововолинської громади, а саме в селі Грядах та в селі Тишковичі. Громадянам розповіли про основні правила пожежної безпеки, про дії при виявленні вибухонебезпечних предметів.
У ході рейду також відвідали літніх та одиноко проживаючих громадян, поспілкувалися із ними щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті, розповіли про найпоширеніші причини, які призводять до загорянь в житлових будинках, нагадали номери екстрених служб.
Користуйтеся тільки сертифікованими в Україні нагрівальними приладами, не залишайте їх без нагляду та вимикайте, виходячи із дому та на ніч. Не залишайте дітей, коли в кімнаті увімкнений електричний прилад. Перед включенням електричного приладу передивіться, чи він не має механічних ушкоджень. Також не перевантажуйте електрику, не вмикайте разом багато електричних побутових приладів великої потужності.
Рятувальники нагадують, аби уникнути трагедії, потрібно бути вкрай обережними, дбати про належний протипожежний стан власних помешкань.
Також нагадаємо основні правила при використанні пічного опалення. Не користуйтеся пічками, які мають тріщини. Не долучайте нагляд за пічками дітям та не сушіть на печах дрова, легкозаймисті матеріали та речі.
Працівники муніципальної варти Нововолинська розповіли, як убезпечити себе та дітей у темний час доби, про необхідність дотримання правил благоустрою.
Спільно з працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій проводимо інформування людей з приводу знаходження вибухонебезпечних предметів, про правила поводження взимку, а також в темний час доби. Заразом інформуємо громадян про необхідність дотримання правил благоустрою. Також допомагаємо колегам, якщо у разі необхідності практично, та здійснюємо превентивну діяльність зі свого боку.
Аби люди пам'ятали та дотримувалися елементарних правил пожежної безпеки, рятувальники вручали їм пам'ятки з основними правилами безпеки, роздавали і всеукраїнську газету «Палаючі новини», яка висвітлює теми змінної безпеки, нагадує правила, як убезпечити себе взимку на водних об'єктах, розповідає про небезпеку Чадного газу та інші.